Що якби людство знайшло на Марсі розумне життя? Коли черевики командира Єви Ковальської вперше торкнулися іржавого ґрунту Марса, вона відчула не тріумф, а дивне, незбагненне дежавю. Мільярди доларів, роки тренувань і мрії всього людства привели її сюди, у величну тишу долини Марінер. Офіційна місія АРС-7 полягала у вивченні геології та пошуку води. Неофіційна, про яку шепотілися в НАСА – знайти життя. Ніхто, однак, не був готовий до того, що життя знайде їх першим. Це сталося на третій тиждень. Глибокоземний радар, скануючи дно каньйону, видав неможливий результат. Ідеально симетрична структура на глибині 100 метрів. Природа не створює прямих кутів у таких масштабах. Кілька днів напруженого буріння, і промінь лазера вдарився об щось, що не було каменем. Це був гладкий темний матеріал, що поглинав світло ліхтарів, немов оксамит. Поки центр управління на землі шаленів, намагаючись дати інструкції, частина поверхні безшумно ковзнула вбік, відкриваючи ідеально круглий отвір, що вів у темряву. Протокол було порушено. Єва разом з інженером Ліамом Гарпером, залишивши третього члена екіпажу на ровері, увійшли всередину. Вони опинилися у велетенській печері, де повітря було розрідженим, але придатним для дихання. Перед ними розкинулось мертве місто, кришталеві шпилі, що росли прямо зі стін, тьмяно світилися власним світлом, а будинки були схожі на витончені скам'янілі рослини. Жодних тіл, жодних слідів боротьби, лише досконала мільйонолітня тиша. Це місце не покинули, воно просто заснуло. У центральному залі вони знайшли його. Розумне життя Марса. Це була не біологічна істота, а гігантський кристал, що левітував над підлогою, повільно обертаючись і пульсуючи м'яким фіолетовим світлом. Він не мав очей чи вух, але коли Єва наблизилася, її свідомість затопив потік образів та відчуттів, що не були її власними. Це не були слова, це були чисті думки. Кристал це і були марсіани. Незліченні покоління кремнієвої форми життя, чия планета помирала. Ядро холонуло, атмосфера зникала. Вони не загинули, а зробили вибір. Щоб зберегти знання, культуру та саму суть свого існування, вони відмовилися від індивідуальних тіл і злили свою свідомість в єдиний, безсмертний гештальт, цей живий кристал. Вони стали пам'яттю своєї планети, занурившись у стан повільного медитативного існування в очікуванні.
Але це було не найголовніше одкровення. Кристал показав Єві минуле, таке далеке, що воно здавалося міфом. Не всі марсіани погодилися на таку вічність. Невелика група дисидентів вважала це стагнацією, добровільною смертю. Вони обрали інший шлях – ризик, хаос, біологію. Вони збудували ковчеги і відправили їх до сусідньої блакитної планети, несучи на борту не самих себе, а генетичний код, біоматеріал, здатний еволюціонувати. Єва побачила образи первісного океану Землі, блискавки, що б'ють у воду, і перші амінокислоти, що складаються у складні ланцюги за програмою, яка не була земною. Відгомін, який вона відчувала, ступаючи на Марс, був не дежавю. Це була генетична пам'ять. Людство не знайшло прибульців, воно знайшло своїх пращурів. Ми були нащадками тих сміливців, які обрали життя, а не вічне сновидіння. Єва відсахнулася від кристала, ледве тримаючись на ногах. Ліам підхопив її, його очі були сповнені жаху і благоговіння, він теж усе бачив. На землі зараз світанок. Мільярди людей прокинуться, не знаючи, що всі їхні релігії, війни, нації та філософії побудовані на фундаменті космічної самотності, якої ніколи не існувало. Питання більше не в тому, чи одні ми у Всесвіті. Питання в тому, що роблять діти, коли знаходять своїх давно загублених батьків, а ті виявляються сплячим богом із кришталю. Червоний відгомін Марса щойно долетів до Землі, і його луна назавжди змінить усе.